Паша, що ти тут робиш? Щось бачу, ти то млина крутиш вже другий день.
Дозбирую, Назар, дозбирую. Міняв сито, все нормально, він запрацював. Продуктивність в нього, звісно, не така, як я хотів би, щоб він молов хоча б чотириста-шістсот кілограмів за годину, але приблизно двісті меле. І все.
То нормально, слухай, двісті кілограмів за годину.
І як вихід з ситуації, коли будуть виключати світло, от на ен зе він буде, але хочу на нього ставити такий електродвигуна, тому що на бензині це дуже невигодно.
А який ти електродвигун замовив?
Електродвигун я замовив двісті двадцять вольт, чотири кіловати, три тисячі обертів.
Це нормальний двигун. Тут двигло вже ціле.
Так, двигло по грошах трошки, да, дороговато, але будемо експериментувати, будемо добиватись результату, щоб ми собі нормально працювали.
Яке сито тут стоїть?
А сито тут я поставив вічко аж п'ятерку.
Ого, і та мука якась вийшла.
І все одно виходить ось така фракція на ситі п'ятерки. Я думаю, що трошки забагато обертів, але я ставлю його в стані спокою на випадок, якщо виключать світло.
То, то став одиничку, буде мука. Вищого сорту.
<laughs>
<laughs>